Доброго дня вам, шановні пані і панове. І так, продовжуємо розмову про ваші питання, про ваші висловлювання, за які я безмежно вдячний. І зараз поговоримо про блок питань, який пов'язаний з політикою, з міжнародними відносинами, але це в основному політична сфера. І так, перше питання задає його Сергій Шеметов. Воно звучить: був би порох, то була б ця війна? Знак питання. Перше, в чому я переконаний, як людина, яка а, росла, працювала в політиці разом із такими унікальними інтелектуалами, як В'ячеслав Чорновіл, як ціла, а, цілий гурт українських поетів, письменників, а, людей з мистецького цеху, такі як Іван Драч, а, такі унікальні люди, як Євген Пронюк, людей з академічного світу, такі як Ігор Юхновський. Всі вони завжди казали про те, особливо на цьому наполягали а, брати Горині, що рано чи пізно війна все рівно відбудеться. Я дуже <clears throat> пам'ятаю добре свої розмови ще на початку дев'яностих з паном Горохівським, який пройшов через табори, сталінські випробування, який абсолютно чітко мені казав, що нам необхідно сьогодні зміцнювати свою оборону і безпеку, тому що рано чи пізно все рівно війни уникнути не вдасться. І насправді, коли я аналізую прожите життя, пропрацьовані роки в парламенті, в уряді, дипломатична робота, повертаючись назад, так чи інакше, я бачу ці моменти, які свідчили про те, що Москва, вона природньо а, своїм злом не може витримати ріст, зростання і становлення України як держави. Тому у цьому відношенні я в жодному разі, не даючи оцінку тій чи іншій людині, тому чи іншому президенту в цій ситуації, можна сказати, що Москва – це є джерело зла, це є чорна дирка на тілі планети Земля, це країна бензоколонка, це імперія зла. І тому уникнути а, цього можна було тільки в один спосіб, війни я маю на увазі.
Тільки тим, що створити механізми, які б це зло тримали в, за високим нездоланним парканом. Але таким парканом має бути в, в першу чергу розуміння того, що Москва і вся кліка, яка там зібралася, це зло. І на основі цього потім вибудовувати систему протидії цьому злу. І тому, коли ми говоримо про те, була б ця війна чи не було, не було розуміння ні в дев'яності, ні на початку двохтисячних років про те, що уникнути цього не вдасться, уникнути війни. Бо якби таке розуміння в більшості було, йшла б щоденна підготовка. Дуже часто можна було почути, ну яка війна, ну про що ви говорите? Наступне питання. Сергій Укр задає. Було б цікаво послухати версію Безсмертного, чи потрібен сьогодні Україні тіньовий опозиційний кабінет. Як мав би виглядати уряд української єдності по прізвищах? Хто б міг би бути справжнім українським президентом? Хто очолив ес бе у, Верховний суд, Генпрокуратуру? На які політсили могло б спертися українське суспільство? Які п'ять головних програмних кроків реформ Безсмертний вважає найважливішим для країни в нинішні часи? Перше, що можна сказати, Україна потребує перезаснування. Я про це почав говорити з десятих років. А особливо це стало очевидним і зрозумілим, коли за часів президентства <clears throat> Януковича було знищено українську політику і фактично в результаті заміни поколінь з української політики пішли фахівці, які розуміли, що собою являє політика як професійна сфера діяльності людини. Наступив момент, коли в Україні не стало ні політики, ні політиків. Тому в нинішній ситуації, після перемоги в війні, необхідно перезаснування. І в цьо, в цьо, в цій ситуації необхідно прийняття і нової конституції з новою моделлю української держави. Для мене це має бути парламентська республіка, з новою моделлю місцевого самоврядування, яке має отримати додаткові повноваження, З особливістю роллю колегіальних інститутів, такі як місцеві ради, чим завжди Україна жила і що завжди відігравало ключову роль у вибудуванні українського суспільства, українських початків держави чи державностей України, які діяли на території, яка сьогодні є нашою батьківщиною, нашою вітчизною, яка є сьогодні творінням, місцем творіння української держави, становленням української нації. Це дуже важливі речі, в чому тому числі дуже важливо, щоб в цій моделі питання технологізації держави було одним із ключових, бо воно дає можливість швидше державі працювати, складатися із, і вирішувати, справлятися з проблемами і вирішувати ці проблеми. Те, що стосується незавершеності реформ, особливо таких, як і реформа місцевого самоврядування, бюджетна реформа, система адміністративних взаємовідносин, все це має вибудовуватися, використовуючи ті наробки, які і досягнення, які є в світі, і воно має приземлятися на українську багаторічну, сторічну і тисячолічну, тисячорічну історію, яка має в цих питаннях величезний досвід. Про нього забувати не можна і не слід. Разом з тим, треба чітко розуміти, що ключовою ідеєю української держави має бути національна безпека. Це завдання номер один. Власне, це те, що в великій мірі було упущено, в значній мірі було упущено під час становлення сучасної української держави. А те, що стосується кадрових призначень, про які ви говорите, я не візьмусь зараз називати ці прізвища, так як вважаю за непотрібне говорити про ці прізвища в нинішніх умовах. Тепер, що стосується опозиційного кабінету міністрів. Я переконаний в тому, що кращі приклади існування демократії, в тому числі такі, як опозиційний кабінет міністрів чи уряд опозиції і так далі, вони можуть існувати, але для цього необхідна традиція, яка вибудовувалася. В Україні такої традиції а, майже ніколи не існувало. Однак, а в тому числі необхідно запроваджувати певні а, традиційні підходи. Частина з них на сьогоднішній день є. Зокрема, такою традицією є формування на загальнонаціональному рівні консультативних органів, таких як мери, обласні ради, районні ради, ради міст, сіл, містечок і сіл. Це дуже важливі інститути громадського обговорення на рівні держави. Вони мають право на існування. В тому числі Україна має унікальний третій сектор різні, різного роду неурядові організації. Їхня діяльність має бути інкорпорована в інтереси держави, в забезпечення державних інститутів, політичних сил різними аналітичними довідковими матеріалами і так далі. Безумовно, майбутнє я пов'язую з активною політичною сферою. Тому діяльність політичних партій дуже важлива, вона потребує розбудови, вона потребує величезної уваги і з боку суспільства, і з боку держави, безумовно, без втручання держави в діяльність політичних сил. Насправді, цілий ряд проблем, а їх більшість, вони виникли, тому що політична організація українського суспільства має дуже багато проблем. Тому в цьому відношенні є над чим працювати. Дякую вам за постановку цього питання. Це дуже важливо. Ви дуже добре розумієте, наскільки важливі ці ділянки політичного і суспільного життя. Діма Діма задає питання. США за всі війни проводили мародерську політику, бо воєн на їхній території не було. А зараз Трампон зажерся і рахує себе властелином світу. Замашки Гітлера і Путіна. Не знаю, наскільки він розуміє, хто такий Гітлер і хто такий Путін, але те, що його окремі меседжі повторюють Путіна і нагадують Гітлера, це є річ, яку помітили давно. Адже якщо взяти ще виборчу кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року, то а, дуже багато а, виборчих матеріалів будувалися на паралелі між висловлюванням Гітлера і а, Трампа. Що стосується мародерської політики, то були різні часи, була різна поведінка. Однак Сполучені Штати Америки залишалися стовпом демократії і свободи. Те, що відбувається зараз, а Трамп і його команда бу руйнують, по суті, цю роль, яку відігравали Сполучені Штати Америки, руйнують основу економічного життя, знищують фактично долар як резервну валюту світу, руйнують довіру до Сполучених Штатів Америки, а це означає, руйнують світ свободи і демократії.
Наступне питання. Тамара Борисюк. То що тоді зробили доброго США для України, що дали їхні перемовини? Де їхня хвалена дипломатія? Все, що зробили, це пограбували Україну, все і ще залякують українців, що вони вийдуть з перемовин. Нічого не можуть зробити з пуйлом і гучно топають ногами. Те, що можуть зробити, але не роблять, погоджуюся. Те, що а, пограбували, ні. Україну ще не грабували, а Україна захищається. Однак у нинішній ситуації Сполучені Штати не допомагають Україні настільки, наскільки можуть. Допомагають лише частково. Що стосується хваленої дипломатії Сполучених Штатів Америки, я ніколи так не говорив, бо знаю недоліки цієї дипломатії. Однак сила будь-якої дипломатії, в тому числі і на економічній силі, в тому числі базується і на силі армії. Що стосується того, що дали і їхні перемовини, ви тут праві, поки що нічого. І що доброго зробили Сполучені Штати Америки? Для України досить багато. По-перше, надавали допомогу. Надавали таку допомогу завжди. Хоча в цій допомозі були дуже неприємні речі. Ну, згадайте хоча б кольчужний скандал у свій час. Не менший скандал, який був пов'язаний із Хантером Байденом. Ну, я вже не кажу з такими а, товариствами акціонерними, як Бурісма і таке інше. Все це були штанги, помилки, які допускалися. Сполучені Штати Америки не завжди відповідально відносилися до своєї ролі. Я вже не кажу, що найбільшою, найгрубішою помилкою є недотримання Будапештського меморандуму. Наступне питання. Микола Миколайович, ті штати як п'яте колесо, вони стають непотребом. Що зміниться, як, як вони вийдуть з перемовин? Вони там і не знаходилися. З останнім твердженням частково погоджуюся. Вони дійсно дуже своєрідно вели себе в цьому процесі. Тепер, що стосується п'ятого колеса. Тут важливо самопочуття. Присутність Сполучених Штатів Америки в цьому процесі, вона посилює позицію і Європи, і України. Так збудований світ. І перше, що важливо для Рашистської Федерації, це відірвати від цієї коаліції Сполучені Штати Америки. Схоже, що їм це вдається зробити. І тому важливо, щоб Сполучені Штати, Україна, Європа і те, що називається формат Рамштайн, щоб ці країни трималися гурту, бо це свідчить про єдність, хоча б ціннісну єдність у цьому середовищі держави і їх лідерів.
Любов Совик. Я думаю, що президент США Трамп дуже хоче стати в США як президент Росії. Президенту США глибоко далеко на компромат, який на нього має Еф Ес Бе. На президента Трампа є багато справ, заведених в США. І що? Для нас важлива інформація для того, щоб знати, в результаті застосування яких механізмів Росія змушує Трампа вести себе так, як він веде. І це дасть можливість розкрити відповідь на питання, а знаєш відповідь, це означає, що ти сильний. Тому в цьому відношенні, якщо ці матеріали, про які йде мова, будуть мати докази, це дасть можливість використати антидот, протидію цим механізмам. Коли ти не знаєш причини, не розумієш ці причини, тобі дуже важко зрозуміти, як необхідно протидіяти цьому. Тому нам важливо знати насамперед і мати докази а, впливу на Дональда Трампа, в тому числі із Росії. Снежана Іванега. А коли Путлер захоче повернути Аляску, Трампон її поверне? Не знаю, що там буде між ними. Знаю тільки одне, що щастя американців від діяльності Трампа не бачитимуть. А от що стосується Путлер, то вже і так зрозуміло, що світ від того горює, плаче і вмивається кров'ю і потом. Тому важливо, щоб Трамп і демократичний світ були разом і покінчили з тим, що називається путлеризм і рашизм. Роман Соларос. А, Трамп втомився. Ні, ну якщо дипломатично, куртуазно висловлюватися, то так. Але серед адекватних людей це звучить інакше, як воно і є, обісрався. Причому, як спостерігаємо на всіх фронтах, економіка, депортація, Гренландія, тарифи, Ізраїль і ми ще докупи. Но те, що Сполучені Штати Америки дійсно, вв'язавшись у всі ці історії, показали себе з гіршої сторони, це безумовно. Те, що Сполучені Штати не справилися з власними завданнями, з власною метою, яка була озвучена і поставлена, це теж факт. Причому це стосується і в питаннях економічних реформ, і в питаннях ухваленої депортації. Я вже не кажу там Гренландія, Панама, тарифи, Близький Схід, Іран. Ну, як ви кажете, і ми докупи. Скрізь тут Трамп провалився. І це важливо розуміти. Пройшло сто днів президентства Дональда Трампа. Як ми бачимо, досягнень зовсім і зовсім мало. Тому Трамп і живе розмовами про майбутні досягнення. Тому він і мусить говорити про майбутній час, не даючи відповіді на те, а що ж нині, як нині буде розвиватися ситуація.
Юрій Ю. Трамп втомився. Від чого? Його ніхто не запрошував бути посередником в перемовинах. Хай йде відпочивати, не втручається в чужі справи. Америка при Байдені була союзником, але Трамп відмовився допомагати Україні, навіть за гроші. А його відношення з агресором говорять тільки про те, що нам не потрібен такий посередник, який грає тільки на одну сторону. Він не посередник, а лобіст агресора. Перше, він реаніматор агресора, він його лобіст і він його адвокат. Разом з тим, пане Юрію, прошу пам'ятати, гірше поганого партнера і союзника може бути лише його відсутність. Єдність Трампа і Сполучених Штатів Америки з демократичним світом, світом свободи, з України – це дуже серйозний аргумент. І ще одне треба пам'ятати. Трамп – це не вся Америка, хоча більшість американців і обрали його президентом. Це дуже важливе розуміння того, що настільки ж, наскільки Україні потрібен Трамп, настільки Україна потрібна Трампу. Поки що він не розуміє цього фактору, бо ще більше Україна потрібна американцям у нинішній ситуації. Це треба пам'ятати. Валерій Борисенко. Шановний пане Романе, з усього, що ви казали і кажете, я прийшов до висновку. Обама показав, що в Америці кожен може бути президентом. Байден довів, що Америка може бути без президента. А Трамп Америці небезпечно мати президента. Ну, вже давно в Сполучених Штатах Америки ще батько Кеннеді, який був послом Великобританії, казав, що я власного шофера можу зробити президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, то таке. В Латинській Америці ми мали ще гірші і рішення, і обрання. Що стосується Барака Обами, вважаю його одним з найінтелектуальніших президентів Сполучених Штатів Америки. Байден, безумовно, це один з найдосвідченіших президентів Сполучених Штатів Америки. Трамп? Трамп – це абсолютно випадкова людина <clears throat> на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Більше того, це, мабуть, чи не єдиний президент, який настільки міцно пов'язаний з мафіозно-кримінальним капіталом Сполучених Штатів Америки, і, не дивлячись на те, американці таки обрали його президентом. Ну, на все це є свої пояснення. А пані Єлена задає питання. У сучасному світі легко стати президентом, не потрібна ні освіта, ні інтелект, ні досвід державника. Треба тільки брехати, обіцяти дармовщину і гарне життя. Тебе оберуть недоумки, що хочуть халяви. Ось тільки вигрібати лайно доводиться потім розумним і професійним.
З чим можу погодитися. Є простий принцип. Світ збудований так, що розумних, освічених інтелігентів, інтелектуалів мало, менше. Тому обирає більшість, як ми знаємо, а це означає, обирають того, кого обирають. І тут дуже важливо, що оця от розумна частина суспільства, вона має пояснювати тим, в кого не було часу, не було можливості отримати освіту, які рішення треба приймати. Хто несе в собі які цінності для того, щоб більшість могла правильно визначитися. Насправді, в нинішній ситуації, використовуючи людську інженерію з допомогою інформаційного поля, дуже легко маніпулювати вибором людей, що насправді і відбувається, що й приводить до того, що до влади приходять такі, як Віктор Орбан, як Роберт Фіцо, як Дональд Трамп, як московський фюрер, який без кінця фальсифікує вибори. Я вже не кажу про таких деспотів і тиранів, як Лукашенко, як Кім Чен Ін, як диктатори Венесуели, як людоїдські режими і вожді центральноафриканських держав і так далі. Все це є проявами того, як нинішні технології використовуються злом. І в цій ситуації дуже важливо, щоб, власне, ця розумна частина суспільства, освічена, підготовлена, щоб вона в діалозі тим, кому нема часу, не було можливості отримати освіту, володіти знаннями, пояснювала, що і як необхідно робити. Адже треба усвідомити, що вищу освіту сьогодні має, вдумайтесь, лише один, один, один із чотирьох тисяч молодих людей, які мали б сісти за парти, отримувати освіту. Один із чотирьох тисяч. Треба розуміти, що кожен студент, який сидить за партою, отримує знання, він повинен усвідомлювати, що чотири тисячі в світі на планеті Земля ніколи не зможуть отримати цю освіту. Це дуже важливо розуміти. І це важливо, щоб ті, хто сидять за партами, отримують освіту, володівають знаннями, несли це знання у світ, пояснювали, доносили до людей, яких склалося життя по-іншому, що і як відбувається, який вибір треба робити. Це свідчить про те, що не лише тіктоки, не лише мережі соціальні Ікс, насамперед живе спілкування має допомагати людям робити правильний вибір. Дякую вам за те, що пишете, що спілкуєтесь. Це дуже важливо для мене, тому що ми зберігаємо людяні в людях. Ми ведемо діалог. Приємний він чи неприємний, але це нас і відрізняє Від нелюдських істот, що ми здатні вести такий діалог. Дякую за те, що пишете. Дякую за те, що висловлюєте свої думки. До наступних зустрічей. До побачення. Будьте здорові!